Всіх вітаю на своєму каналі, з вами Катерина, і в мене буде сьогодні огляд новинок. Хотіла вам показати, які ж цікаві старенькі речі мені вдалося купити за цей період. Це я все знайшла на OLX та в групі Viber, бо на нашій барахолці таких предметів не зустрічається. І ось я вам хотіла показати, з вами роздивитися свої покупочки. В групі Viber барахолка я придбала для себе в свою колекцію ось таку цукорницю. Чудова річ, прекрасна, стан нової речі. Мене дивує, що до наших днів такий старенький посуд доходить в такому гарному стані. Ніде немає ні потертостей, ніяких скольчиків, все чудово. І навіть на критті немає ніяких подряпинок, що характерно. Буває, що користуються або стоїть щось поряд і є такі сліди користування, як то кажуть, але на цей раз все добре. І в мене до цієї цукорниці є чайник і чайна пара, і ще одне блюдечко. Якось так, бачите, і збираються сервіз. Дуже він мені теж подобається, тож буде можливість, ще докуплю якісь предмети до нього. А так я цією покупочкою дуже задоволена. Все мені сподобалось, тож така гарна, прекрасна річ йде в колекцію. Ще хотіла показати теж дивовижну таку знахідку. Ось таке блюдо з поділками. Менажниця ще його називають. На 4 секції йде воно з ручкою. Ось таке. Широка йде полоса позолоти. І тут дивовижні квіти. Ручний розпис. Дуже воно таке гарне. І хто ж виробник, як ви гадаєте? А виробник, ось є клеймо СКК. Це Славянський керамічний комбінат. Мене теж здивувало, що Славянськ виготовляв теж і порцелянові вироби, не тільки керамічні, а й ось такий посуд. У мене була колись спроба замовити по пошті OLX з доставкою таке блюдо, але, на жаль, тоді продавець якось так безвідповідально поставився і не ретельно замотав, упакував, то оця ручечка була розбита. Уже при отриманні посилки чути було, як воно там торохтить, тобто ясно було, що щось уже відбилося. Але на цей раз все добре, і на свято в мене вже буде таке чудове святкове блюдо.
І ще одна в мене досить старенька покупка. Вінтажна річ попала в мою колекцію. Ось така гарнезна шкатулка в мене тепер з'явилася. Велика, об'ємна. Це треба ж стільки прикрас, щоб сюди воно все помістилося. Теж вона в гарному стані. І ось клеймо, це старий коростень, третій сорт. Ця шкатулочка підходить якраз під тарілки, які в мене теж є. Коростень, там теж є такий обідочок, немає позолоти, що характерно для 50-х років, і рельєфний край. Ну, це дійсно така досить старенька, гарна річ і чудова знахідка в колекцію. Ось такі речі я придбала, їх небагато, але все-таки є чим себе потішити і вам дещо показати. Тож, до нових зустрічей. Скоро ще зроблю огляд з розпродажем, буде барахолка вдома. Дочекайтеся, є дещо цікаве. Тож, до нових зустрічей. До побачення, на все добре!